Шановні гості, ми пропонуємо вашій увазі таку цікавинку. У кожної людини є свій двійник. І от ми знайшли двійників наших молодят. І зараз ми їм подзвонимо.
А це що таке? Не поняла. Весілля? Гостей багато. Грицю, а ну йди сюди. Ану, дивись, дивись, що це?
Ого!
А хто то? То не ти? Дивись, молодий, схожий на тебе.
Та де я красивіший.
Диви, диви, схожий, точно.
А от молода точно на тебе похожа.
Та ти що? Та де то я? Дивись, в мене коси які.
Ми живемо дуже файно, прекрасно, дуже багато років. Ну а як ми живемо, зараз ми вам покажемо.
Косив батько, косив я, та й викосив солов'я. Соловей у саду тьох та тьох. Канареєчка, Роман косить, Ганка в'яже, Катерина загріба, Роман воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мама, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Там зустрілася з Іванком, та й простояла до ранку. Соловей у саду тьох та тьох. Канареєчка, Роман косить, Ганка в'яже, Катерина загріба, Роман воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мама, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, молодець!
Du hast, du hast mich. Du, du hast, du hast mich. Du, du hast, du hast mich. Посилала мене мати до криниці воду брати, соловей у саду чох та чох, канареєчка, Роман косить, Ганка в'яже, Катерина загріва, Роман воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мама, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Батько в руки взяв нагайку, не стояла, щоб до ранку. Соловей у саду, чох та чох, канареєчка, Роман косить, Ганка в'яже, Катерина загріва, Роман воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мама, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мама, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Ось так ми і живемо. Живем, поживаємо, добра наживаємо. Бажаємо вам щастячка, здоров'ячка і багато діточок.
Чекайте, ми йдемо до вас. Хто там? Хто там є?
Що спочатку?
Так.
Ми живемо душа в душу.
А це ж вода з молоком.